Чи знаєте ви, що коли ви кидаєте курити на місяць, то ймовірність того, що ви кинете курити назавжди, зростає вп'ятеро? У листопаді повертається місяць без тютюну. Ви можете обрати кинути курити наодинці або разом. Завдяки нашій безкоштовній програмі мультипідтримки ви маєте доступ до широкого спектру інструментів, які допоможуть вам відмовитися від куріння, а головне – до підтримки спільноти. Отримуйте поради від експертів та ставте запитання онлайн. Додаткова підтримка у вас на пошті. Отримайте доступ до безпечного простору для обміну досвідом з іншими учасниками, залишайтеся вмотивованими та діліться своїм досвідом. Отримайте свій розклад на листопад дві тисячі двадцять третього року і щодня поради, які допоможуть вам подолати труднощі, пов'язані з відмовою від куріння. У листопаді ми кидаємо палити разом. Приєднуйтесь до нас.